Доброго дня, шановне товариство! Вас вітає здобувач освіти комунального закладу Сахновщинський ліцей номер два Максим Чернятін. Пропоную вашій увазі мій роздум на тему «Живе лиш той, хто не живе для себе, хто для других виборює життя». Україна, рідна земля, вона одна, як сонце в небі, і світла їй не заслонити, як хмарам не затінити сонце. Славна і разом з тим складна історія моєї держави. Якщо розгорнути літопис визвольної боротьби українського народу, то можна побачити, що століттями боронив він рідну землю від загарбників. І сьогодні перед нами постає панорама смертельного двобою правди з темними силами зла. Оборонці України, сміливі, хоробрі, безстрашні, не думаючи про себе, пішли захищати державу, народ, свій дім, свою родину. У їхніх душах програма воїна, воїна з великої літери. Справжні герої, вони не бояться нікого і нічого. Їх боротьба за звільнення України від російських нападників назавжди залишиться в нашій пам'яті. Для слави мертвих немає. Безсмертя нині доля не лише боїв, але й людей. Бійці безсмертні, мов боги, а може, навіть і більше, бо вони на землі зробили свою смертельно важку солдатську роботу заради щастя і миру, не шкодуючи себе і захищаючи нас. І гордий дух наших предків додає їм справжньої величі і невичерпної наснаги здолати смерть. Ми, українці, нація, яка споконвіку прагне волі. Нас віками поневолювали, палили, нищили й гноїли в таборах, морили голодом і розстрілювали державність, утоптували в землю і забороняли мову. А ми відроджуємося, живемо, ростемо і дужчаємо, воскресаємо із вічності і сяємо на світовому небозводі, утверджуючи віру, що вічно будемо господарями своєї землі. Перемога за нами! Народ мій є, народ мій завжди буде. Ніхто не перекреслить мене і мій народ. Все буде Україна!